Вітання! На зв'язку телемагазин міні-агротехніки на дивані. Називається магазин Мотостор, і ми пропонуємо кращі умови покупки міні-тракторів з Китаю. Сьогодні на огляді трактор Сінтай двісті сорок на широких колесах з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять, як у Донгфенг. На передній частині маємо шість противаг по дев'ять кілограмів. Маємо галогенну оптику і маємо високий агротехнічний кліренс понад тридцять сантиметрів. А при цьому передня балка у нас розсувна, тобто колію ви можете змінювати від дев'яноста до метр тридцять. Колеса передні у нас ялинка, волохаті колеса і розмірність коліс шість на чотирнадцять. На двигуні маємо один гідронасос, який відповідає за роботу гідровиходів і за роботу триточкової навіски. Також маємо генератор рестарту, і глушник може розташовуватись тільки в ось такому положенні вертикально догори. Щеплення у трактора сухого типу, однодискове. Коробка перемикання швидкостей має три передачі вперед, має повишений ряд і понижений ряд. І одну передачу заднього ходу, також повишений ряд і понижений ряд. Панель приладів – це п'ять окремих показчиків цифрових. Кермо не регулюється, а вимикачі-перемикачі світлових приладів мають підсвітку. Задні колеса мають розмірність дев'ять і п'ять на двадцять, маємо достатньо простору між аркою та колесом, маємо додатково противаги по п'ятнадцять кілограмів на кожне колесо і маємо можливість регулювати ширину колії як передньої, так і задньої. Також опційно трактор укомплектований гарним сидінням з підлокітниками і з регулюванням жорсткості. Отже, ви можете не просто посунути сидіння вперед-назад, а також ще регулювати амортизацію. Плюс до всього є планочка для кріплення номерного знаку, і самі крила мають широкий такий дизайн овальної форми. Мені особисто ось такий дизайн цього Сінтая двісті сорокового дуже подобається. Не забуваємо, що є триточкова навіска, яка спокійно витримує навантаження до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Маємо пару гідровиходів, маємо електричну розетку під причіп, маємо гарно закріплений буксирувальний гак. І найбільшою перевагою є те, що тут височенний агротехнічний кліренс і колія може бути від дев'яноста до метра тридцять. Світлові прилади прості галогенні. Двигун, ви вже чуєте, як працює ка ем триста вісімдесят п'ять, тихенько, рівненько. Це дійсно хороший двигун для такого трактора. Трактор абсолютно недорогий і доступний по ціні реально більшості з українських аграріїв.
Отож, якщо ви додивились відео до цього моменту, то ви вже почули всі основні технічні характеристики. До речі, вага цього трактора трішки більше, ніж дев'ятсот кілограм. Тобто це хороший трициліндровий трактор з приводом на задню вісь, з блокуванням міжколісного диференціалу і з валом відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину. Але найголовніше, дивіться, трициліндровий трактор має ціну чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Гарантія один рік, повний пакет реєстраційних документів. Як на мене, станом на зараз, на кінець січня двадцять п'ятого року, це хороша ціна за трициліндровий неремінний трактор. Звісно, в своїх коментарях напишіть ваші думки про трактор. Ну а хто хоче купити, телефонуйте, замовляйте. Телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.